І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні знову ми на Турківщині. Знову в пошуках пізніх осінніх білих грибів. Прекрасні краєвиди. Ось такий березняк страшний на зрубі, колись горів. Ось такі височенні ялиці. Ну що сказати, грибочки є, є звичайно. І похолодання було, і дощу нема, але мікориза працює, ялиці працюють, і ми помаленьку, помаленьку збираємо білі грибочки. От дивіться, таке неприглядне, густе, паскудне місце. Ніхто сюди не лізе, окрім мене. Бачите, на узліссі гать неймовірна. Але тут у нас, тут у нас, подивіться, що тут у нас. Ніхто навіть і не підозрює, що у нас тут, що у нас тут ось така краса. Вони полюбляють сидіти в ожині, мікоризні нитки тянуться далеченько, потріскані, але абсолютно здорові. Ось. Будь ласка, другий. Ось так ми збираємо на Турківщині пізні осінні ялово-букові гриби. Зараз гриби ростуть в основному або в буках, це я його тільки що взяв, або в ялині. Ще у нас тут один панок. Треба його трішки від... Ах. Вилізай, вилізай, вилізай. Трішки зламався. Люди десь там ходять, щось викрикають, кажуть, що нічого нема. Я з тим згоден, але справу свою роблю. Нема нічого, але грибочки ростуть. Просто треба гарно знати, де їх в такий час шукати. А шукаються вони в такий час саме в таких от місцях. Ну от, бачите, підібрались ми, попробуємо вернутися до нашої бази. А база наша трішки вище, але тим не менше йдемо, тому що в нас там ой-ой-ой, основний контингент грибочків. Ой. Важко, дуже важко. Тут приходиться лазити попід дрібні ялички. Приходиться шурувати по таких завалених ялицях, куди людина з меншим терпінням, ніж у мене, навіть не хоче сунути носа. Але ми не горді, ми поліземо. Будь ласка, моя база. Отак воно зібрано. І зараз усі ті дрібні ялички треба на колінах прошуровувати, попід кожну заглянути, кожному грибочку поклонитися. Бо інакше будеш ходити, як той луйда по лісі, і кричати нема нічого. Осінні гриби – це осіннє щастя, які вимагають особливого до них підходу, особливої ласки. Це воно, це дуже цікаво, займає багато часу. Тепер не буває так, що зразу назбирав купу грибів. Можна годину-дві йти, поки не нападеш на якесь ось таке, щось таке, таке, таке. А там, а там, а там, а там все отаке. Ну що ще ростуть? Ростуть дубо-, дубовики, синяки непогані, поодинокі козарики і білий гриб. В основному все. Отака у нас ситуація на сьогодні. тридцяте жовтня, Турківщина, Національний парк, Бойківщина. Ось так. Хто ще має терпіння, знає місця, шукайте узлісся, де молодий ліс межує з вирубкою. Шукайте, де живе поруч дуб і ялина, дуб і ялиця, дуб і смерека, дуб і береза. І ви знайдете ще своє щастя. Дощів дуже треба, дуже-дуже, але так як я завжди казав, що осінню, і писав у своїх дописах, осінню грибам не настільки страшна відсутність вологи, як літом. Тому що дерева діляться своєю надлишковою вологою, бо свої функції вони вже виконали. Відплодоносили, відростили гілочки і тепер спасають грибниці, а грибниці обдаровують нас ось такими чудовими знахідками. Ну що ж, всім гарних і щасливих мирних мандрівок. До побачення, до зустрічі на каналі Країна Грибландія. Підписуйтесь, буде цікаво.